Про особливості адміністрування плати за землю юридичними особами розповість начальник управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління ДФС у Тернопільській області Алла Іванчишина. У яких формах справляється плата за землю?
Плата за землю – це обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності.
Хто з юридичних осіб є платниками земельного податку та орендної плати за землі державної та комунальної власності?
Платниками земельного податку з числа юридичних осіб є власники земельних ділянок та землекористувачі, а платниками орендної плати за землі державної та комунальної власності юридичні особи, що уклали з відповідним органом місцевого самоврядування, сільською, селищною, міською радою або органом виконавчої влади договір оренди земельної ділянки із земель державної або комунальної власності.
Що є об'єктом оподаткування для плати за землю?
Об'єктами оподаткування для земельного податку є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні, та земельні ділянки, частки, паї, які перебувають у власності. Для орендної плати є земельна ділянка, надана в оренду.
Що є базою оподаткування для плати за землю?
Базою оподаткування є нормативно-грошова оцінка земельних ділянок з урахуванням коефіцієнта індексації та площа земельних ділянок, нормативну грошову оцінку яких не проведено.
Що є підставою для нарахування плати за землю, земельного податку та орендної плати?
Підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру, а для нарахування орендної плати за земельну ділянку є договір оренди такої земельної ділянки, оформлений та зареєстрований відповідно до законодавства.
Які терміни подання юридичними особами, власниками земельних ділянок податкової декларації плати за землю, земельного податку та орендної плати?
Відповідно до Податкового кодексу України, платники плати за землю, крім фізичних осіб, самостійно обчислюють суму податку щороку станом на 1 січня і не пізніше 20 лютого поточного року подають відповідному контролюючому органу за місцем знаходження земельної ділянки податкову декларацію на поточний рік за формою, встановленою у порядку, передбаченому статтею 46 Податкового кодексу України, з розбивкою річної суми рівними частками за місяцями.
Подання такої декларації звільняє від обов'язку подання щомісячних декларацій. При поданні першої декларації фактичного початку діяльності як платника плати за землю разом з нею подається довідка, витяг про розмір нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. А надалі така довідка подається у разі затвердження нової нормативно-грошової оцінки землі. Платник плати за землю має право подавати щомісяця звітну податкову декларацію, що звільняє його від обов'язку подання податкової декларації не пізніше 20 лютого поточного року протягом 20 календарних днів місяця, що настає за звітним. За нововідведені земельні ділянки або за новоукладеними договорами оренди землі платник плати за землю подає податкову декларацію протягом 20 календарних днів місяця, що настає за звітним. При зміні протягом року об'єкта та або бази оподаткування платник плати за землю подає податкову декларацію протягом 20 календарних днів місяця, що настає за місяцем, у якому відбулись такі зміни.
Скільки податкових декларацій сплати за землю повинна подати юридична особа, що має ділянки в різних населених пунктах, які відносяться до одного контролюючого органу, але коди органів місцевого самоврядування за класифікатором об'єктів адміністративно-територіального устрою України різні?
Якщо платник податку має у власності або користуванні, у тому числі оренді, земельні ділянки на території різних сільських, селищних рад, що належать до одного адміністративного району, коди органів місцевого самоврядування за місцем знаходженням земельної ділянки за класифікаторів об'єктів адміністративно-територіального устрою в Україні різні, то такий платник має подати до відповідного контролюючого органу окремі податкові декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності щодо кожного коду органу місцевого самоврядування за місцем знаходженням земельної ділянки.
Які встановлено строки сплати для юридичних осіб плати за землю, земельного податку та орендної плати за землі державної і комунальної власності?
Відповідно до пункту 287.3 статті 287 Податкового кодексу України, податкове зобов'язання щодо плати за землю, визначене у податковій декларації на поточний рік, сплачується рівними частками власниками та землекористувачами земельних ділянок за місцем знаходженням земельної ділянки за податковий період, який дорівнює календарному місяцю, щомісяця протягом 30 календарних днів, що настають за останнім календарним днем податкового звітного місяця.
Податкове зобов'язання сплати за землю, визначене у податковій декларації, у тому числі за нововідведені земельні ділянки, сплачується власниками та землекористувачами земельних ділянок за місцем знаходження земельної ділянки за податковий період, який дорівнює календарному місяцю щомісяця протягом 30 календарних днів, що настають за останнім календарним днем податкового звітного місяця.
Яка відповідальність застосовується до платника плати за землю, який не подав до контролюючого органу за місцезнаходженням земельної ділянки у встановлені строки податкову декларацію плати за землю?
Неподання або несвоєчасне подання податкової декларації тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 170 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Ті самі дії, вчинені платником податків, до якого протягом року було застосовано штраф за таке порушення, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 1020 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Таким чином, якщо платник плати за землю не подав у встановлені терміни ні податкову декларацію на поточний рік, ні щомісячні звітні податкові декларації, тобто не виконав обов'язок щодо подання податкової декларації на поточний рік та не скористався правом подати щомісяця звітні податкові декларації, то до такого платника застосовується штрафна санкція у розмірі 170 гривень за неподання податкової декларації на поточний рік.
Який розмір орендної плати за земельні ділянки, що перебувають у державній або комунальній власності?
Відповідно до пункту 288.4 статті 288 Податкового кодексу України, розмір та умови внесення орендної плати встановлюються у договорі оренди між орендодавцем, власником і орендарем. Податковим кодексом України визначено, що розмір орендної плати встановлюється у договорі оренди, але річна сума платежу не може бути меншою 3% нормативно-грошової оцінки та не може перевищувати 12% нормативної грошової оцінки.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України.
Про заповнення графи 2 розрахунку коригування до податкової накладної розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління ДФС у Тернопільській області Людмила Кобель.
Згідно з пунктом 1 статті 192 Податкового кодексу України, у випадку виправлення помилок, допущених при складанні податкової накладної, у тому числі не пов'язаних із зміною суми компенсації вартості товарів послуг, складається розрахунок коригування кількісних і вартісних показників до податкової накладної. Відповідно до порядку заповнення податкової накладної при формуванні розрахунку коригування з метою виправлення помилок, допущених при складанні податкової накладної, не пов'язаних із зміною суми компенсації вартості товарів послуг, у розрахунку коригування зазначаються виправлені дані. При цьому, відповідно до затвердженої форми розрахунку коригування, у графі 2 розрахунку зазначаються причина коригування. Враховуючи зазначене, у графі 2 розрахунку коригування, який складається для виправлення помилки в індивідуальному податковому номері покупця, допущеної у податковій накладній, зазначається причина коригування, наприклад, виправлення помилки в індивідуальному податковому номері покупця.
З метою упередження порушень податкового законодавства та збільшення бюджетних надходжень працівники підрозділу аудиту фіскальної служби області приділяють особливу увагу проведенню перевірок ризикових суб'єктів господарювання. Детальніше про це розповість головний державний ревізор-інспектор відділу перевірок ризикових платників Головного управління ДФС у Тернопільській області Ольга Юзефович.
З початку 2016 року проведено 163 перевірки суб'єктів господарювання Тернопільщини, з яких 30 планових та 133 позапланових. За їх результатами платникам-порушникам донараховано 6,6 мільйона гривень податків та штрафних санкцій. З початку року у сфері контролю за фінансовими операціями проведено 25 перевірок суб'єктів господарювання, з яких 5 планових та 20 позапланових. За результатами проведених перевірок донараховано майже 250 тисяч гривень пені за порушення термінів розрахунків у сфері ЗЕТ та штрафних санкцій за порушення валютного законодавства. Станом на квітень поточного року у бюджет вже надійшло 205,7 тисяч гривень.
20 травня, п'ятниця, останній день подання. Декларації акцизного податку за квітень. Звіту про суми нарахованої заробітної плати застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до фіскальних органів за квітень. Податкової декларації з ПДВ за квітень платникам, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю.
Податкової декларації з рентної плати за квітень з розрахунком. Податкової декларації з плати за землю за квітень платниками, які обрали місячний період для звітування та за нововідведені земельні ділянки або за новоукладеними договорами оренди землі у квітні. Останній день сплати податку на прибуток підприємства за перший квартал, частини чистого прибутку доходу державними унітарними підприємствами та їх об'єднаннями за результатами фінансово-господарської діяльності за перший квартал, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування роботодавцями за квітень, крім гірничих підприємств. Доплати у разі потреби податкового зобов'язання з акцизного податку на тютюнові вироби, розрахованої з урахуванням авансових платежів, здійснених при придбанні марок акцизного податку за квітень. ПДВ платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному кварталу за перший квартал, авансового внеску з єдиного податку за травень платниками, віднесеними до першої та другої груп, рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів за перший квартал, рентної плати за спеціальне використання води за перший квартал, екологічного податку за перший квартал, туристичного збору за перший квартал, збору за місця для паркування транспортних засобів за перший квартал, єдиного податку платниками третьої групи за перший квартал.
Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.